Вітаю вас, друзі! На першому міському інтерв'ю дня мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять хвилин з нами директорка департаменту аграрної політики Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова. Я вас вітаю. Дякую, що знайшли час на нас. Хочеться поговорити з вами про дві теми, про які, ну, засоби масової інформації, ну, просто розриваються. І перша тема – це коли Польща і ще декілька країн Європи заборонили ввоз і імпорт нашої продукції, сільськогосподарської продукції, зерна. Вони кажуть, що це б'є по їх кишені, це б'є по їх бюджету. А що таке дійсно сталося? Чому Польща та інші країни прямо під час війни вирішили взяти і поставити нам палки, не просто палки у колеса, а дати, ну, просто ножем в бік вдати нас?
Ну, я б так е, жорстко про це не вимовлялася, тому що всі здатні робити помилки, і мені здається, що в цьому сенсі е, сталося саме це, тому що, по-перше, е, вже транзит буде відновлення, е, відновлено з завтрашнього дня зночі, тобто наша продукція зможе проїжджати цими територіями.
Угу. Угу. Так. Угу.
І на сьогодні ведеться дипломатична робота з боку нашого уряду, інших країн. І я впевнена в те, що вони, зна- вони знайдуть домовленості і вирішать ці проблеми.
Сподіваємось.
І запрацює не лише транзит, а й імпорт.
Угу.
Е, ну, тим паче, сьогодні е, Європейський Союз, посли мають голосувати за продовження угоди е, зони вільної торгівлі для країни, і ми чекаємо на це рішення.
Да.
Я ще е, не отримала результатів, не бачила, що вони є, але ми сподіваємося, що вони будуть теж позитивними, тому що е, країн у Європейському Союзі багато. На сьогодні е, з якимось зауваженнями, з висновками виступили лише шість країн.
Угу.
І е, ну, будемо сподіватися, що це не надасть, скажімо так, такий, е, таку траєкторію, щоб отримала Україна негативне рішення. Я думаю, що е, в будь-якому сенсі е, рішення буде позитивним, але, можливо, з якимось там до- доповненнями.
Угу.
І ми отримуємо все ж таки можливість е, торгувати а, з, на, по європейських ринках до наступного двадцять четвертого року, до червня місяця. І е, сьогодні відбуваються ще е, перемовини на цю тему.
Да, да.
Тобто тут е, працює виключно дипломатія і все в їх руках на сьогодні.
Угу.
Чому це сталося? Ну, е, мені так здається, що, ця, що це, перш за все, е, негативна інформаційна політика Росії, це, пер-, це по-перше.
Да. Угу.
А по-друге, ну, р-, е, хочу зазначити, що коли, м, взагалі-то експорт український було призупинено, е, світові ціни зросли.
Да.
І вони зросли на великий відсоток, на двадцять, на п'ятдесят, по деяких продуктах навіть на сто відсотків.
А коли е, запрацював зерновий коридор, то е, продовольчий баланс е, вирівнявся, да, і ціни почали потрохи падати, падати, падати. Коли світ побачив можливості України е, як е, сильної аграрної країни, яка здатна дійсно нагодувати світ, бо коридор працює і не лише господарські відносини, е, імпорт, експорт, а й в рамках допомоги Grain from Ukraine.
Да. Да.
До речі, на цьому тижні е, вже чергове судно е, було відправлено до е, Ємену з тридцятьма тоннами української пшениці.
Угу.
Взагалі маємо вже майже е, п'ятсот п'ятдесят, а точніше п'ятсот сорок одну тисячу тонну зернових культур е, по всіх програмах, сто сімдесят тисяч тонн там Grain from Ukraine, е, інше це ООН. Е, ми маємо вже на сьогодні е, майже вісімсот дев'яносто суден, які працюють по цій угоді. Ми маємо вже вивезено двадцять сім з половиною мільйонів тонн зерна. Це ду-, дуже великі такі об'єми.
Угу.
І е, ми маємо рекордні об'єми за березень, це майже сім з половиною загальна кількість експорту. Тобто світ побачив можливості України і, безумовно, ціни на світовому ринку трішечки припали.
Да.
Хоча є інші чинники, окрім війни, є кліматичні зміни, які погіршуються. Ми знаємо, що в цьому році були дуже такі тяжкі кліматичні умови і в Бразилії, і в, і в Аргентині, не лише в нас на Україні.
Угу.
Тому е, тенденція, е, вона є такою, що продовольчий баланс на світовому рівні кожного року зменшується і зменшується.
Да.
Ну і наслідок того, коли зерновий коридор на всю свою повну силу почав працювати, ціни в світі стабілізувалися.
Угу.
І е, на сьогодні, е, безумовно, деяким країнам Є С е, вже коли вони відчули більш високу ціну, хочеться залишитися на такому тренді, да?
Угу. Звісно.
Але ж ринок, він робить свою справу. І зерновий коридор теж зробив свою справу, і кошик зме-, для кожного, е, громадянина будь-якої країни він зменшився, він став більш доступним завдяки цьому.
Угу.
І е, ось така історія. Тобто, кому подобається, коли ціни на твою продукцію падають, і ти вже рахуєш зовсім інші гроші, і рахуєш, скільки ти недоотримаєш, а скільки ти недозаробляєш.
Ну да.
Да?
Угу.
Ну, ми, якщо так порівнювати процеси, може вони і рахують, що в них там ситуація є гіршою.
Угу.
Але європейські фермери, вони на сьогодні мають дотації, вони на сьогодні мають компенсації, вони мають на сьогодні страховий фонд.
Да. Да, і інші умови того, що вони роблять.
І інші умови. А у нас в умовах війни на сьогодні у нашого аграрія цього всього немає.
Да, да, да.
І особисто я, я не вірю в те, що всі ці негативні е, наслідки, які ми пожинаємо вчора, сьогодні, позавчора, за останній цей тиждень, Вони припиняться.
Угу.
Ну не можуть країни, які е, у військовий стан, у найгіршому процесі підтримують Україну, потім, е, скажімо так, приймати такі рішення. Тому я дуже сподіваюся, що на дипломатичному рівні ця проблема врешті-решт буде вирішена.
Ну, ми бачимо, як дуже часто такі європейські країни демократичні, вони дослуховуються до людей, які голосно кричать про щось. Да, ми зараз бачимо, як у Франції люди там піднялися, тому що да, пенсійна реформа.
Так, пенсіонна реформа.
Ми бачимо, як і у Германії, у Англії, скрізь. Якщо люди щось там їм не подобається, вони виходять, вони голосно заявляють про це, інколи б'ють щось, спалюють, і вони прислуховуються. Ми бачили, як польські аграрії вийшли і сказали: ой, нам не подобаються ці ціни. А Україна там набагато зерна більше дає, чим ми. А взагалі-то Польща, ну от вона там найбільше голос підіймала. Польща, вона аграрна країна. Там є свої аграрії, які можуть а, годувати світ. Вони взагалі можуть дати такий хліб, як можемо дати ми.
Ну, безумовно, без образ, звісно, що ні.
Угу.
Це по-перше. По-друге, те, що це набуло такої інформаційної актуальності, то воно зроблено штучно, тому що якщо рахувати, то через зернову угоду, а саме морем, а не через шляхи там залізниці або автошляхи, саме через море ми маємо більше шістдесят відсотків експорту.
Да. Угу. Да.
Тобто ми не можемо казати, що весь експорт іде через Польщу. Такого немає.
Да.
Такого немає. Тому сьогодні всі ці штучні створення, іде сильна інформаційна війна, а, а йде ще й війна за ринки.
Угу.
Але це е, така війна, яка вона завжди йшла, сьогодні йде і буде йти.
Да.
Просто що на сьогодні Україна відіграває вже іншу роль, тому що вона має вже іншу силу, і світ це бачить. І світу доведеться адаптуватися до тих змін, до тих можливостей, які ми можемо. Бо сьогодні ми лунаємо як країна, сир'єва країна, іноді нас вважають сир'євим придатком до, роз, до інших розвинутих країн, але ж ми змінюємося, ми адаптуємося, ми працюємо в цьому напрямку.
Так.
На сьогодні в нас впроваджені програми переробки, державні підтримки, грантові підтримки, і Україна робить все для того, щоб позбутися цього клейма як сировинної країни. На сьогодні Україна робить все для того, щоб стати достойною країною з доданою вартістю, щоб в нас залишалася ця вартість, щоб в нас залишалися робочі місця.
Угу.
І аграрій на сьогодні дуже позитивно на це реагує. Програми діють, аграрії навчилися іми, ними користуватися. Тобто відбулася така певна еволюція і в секторі, і в країні, безумовно. І на сьогодні ми вже маємо певні результати, рухи.
Угу.
Якщо ми вчора про це тільки що говорили, то сьогодні ми все це робимо.
Да.
І так ми є сильною сировинною країною. Наприклад, ми є великим гравцем по продовольчій пшениці, але е, лідує по переробці по пшениці сьогодні Туреччина.
Да.
А що, Україна не може збудувати таку ж низку, низку заводів?
Угу. Може, абсолютно.
Може. Ми сьогодні стали в світі лідерами по олії, стали. Чому ми не можемо стати по інших напрямках? Можемо, і я впевнена, що станемо.
Земля є, люди є, да.
Земля є, в нас найкращі чорноземи в світі, в нас є... А, люди, людський ресурс, в нас є розуміння, це найголовніше, тому що ті технології аграрні, ті наукові е, дослідні напрацювання, які зберіглися у нас в Україні, так, вони виходять з України.
Да. Вони частіше зі всього з України виходять по всьому світові, да.
На сьогодні ми маємо ще той науковий склад, той науковий потенціал, він в Україні ще є.
Да.
І я дуже сподіваюся, що в програмі відновлення або після перемоги, безумовно, країна саме на цей напрямок зверне пріоритетну свою увагу, тому що ми маємо зберегти все це надбання, яке ми маємо. Ми маємо все це встигнути передати молоді і втілити в життя, тому що ті напрацювання, які є у нас, їх немає в інших країн.
Да.
Наші селекції, наші технології, вони дуже дорого коштують, і ми можемо самі цим користатися.
Да.
Ми маємо просто це робити. Як казав Ісус, встань і йди. То для того, щоб це зробити, треба просто встати і піти і почати це робити.
І Україна, попри війну, іде потрошечки хоча б. Я розумію, що зараз дуже тяжко аграріям. Ми все це розуміємо, але при цьому, при тому, що прилетає, при тому, що дуже небезпечно, люди а, на фронті половина, при всьому є рекорди а, у аграрному секторі. Як це Україна може зробити, ніхто не розуміє. Весь світ дивиться на нас і думає, як це може бути. Країна у війні, величезні проблеми, втрати, і при цьому ми робимо рекорди.
Тому що рефлекс, інстинкт самозбереження до виживання в нас є дуже великим.
Угу.
І на сьогодні ми є дуже силь-, сильною нацією, яка здатна вижити в будь-яких умовах.
Да.
Покажіть мені будь-яку іншу країну, яка в стадії війни буде тримати свою економіку, буде так працювати, будуть працювати державні програми, будуть працювати всі процеси.
Годувати світ.
Году... І ще й году... До того я й веду, а ще й годувати світ.
Да. Да.
Ми вчора були здатні нагодувати чотириста мільйонів людей в світі. Сьогодні ця цифра вже, вже збільшилася на десять-п'ятнадцять відсотків. А завтра ця цифра буде ще більшою, тому що переробка – це наше майбутнє.
Ну і ми потрошечки будемо звільняти нашу землю, яка поки що або замінована, або під обстрілами, або поки що не наша, а хтось там намагається її забрати.
Вона наша.
Вона завжди була наша і буде наша.
Вона наша.
Поки що хтось там вирішив, що воно його.
Ми розуміємо, що все ж таки З С У нас береже і зараз зробить все, що завгодно задля того і збереже нашу землю для нашого майбутнього.
Безумовно.
І ця земля.
І завдяки З С У ми маємо зерновий коридор, тому що вони боронять наші кордони.
Саме про це і хочеться поговорити з вами, бо ми розуміємо, що якщо там, а, от там польські і європейські країни, це все, все ж таки, ну таке або суто політичне рішення поки що, або суто незрозуміле рішення, і вони зараз передивляться на все це і вирішать по-іншому, то країна, яка ставить нам завжди палки у колеса, і навіть не палки, а ракети у колеса вона ставить, і зараз вона зупиняє наші кораблі, які не можуть пройти з зерном до всього світу, який чекає на наше зерно. Що зараз з зерновим коридором? Як Російська Федерація зараз ставиться до того, щоб продовжити його? Бо зерновий коридор – це те, що рятує не тільки Україну, це рятує весь світ. Що вони зараз з цим коридором вирішують?
Ну, у нас віце-прем'єр-міністр Кубраков їздив до Туреччини і є певні домовленості на декілька днів, але ж ми всі розуміємо, що е, Росія чекає, як пройдуть вибори у Туреччині.
Угу. Да.
Тому що ми маємо е, дату, яку вони неофіційно, але оголошують нібито вісімнадцяте травня, і ми маємо вибори е, в Туреччині чотирнадцяте травня.
Угу.
Тому вони очікують, чи залишиться Ердоган, чи не залишиться. Чомусь мені здається, що вони в черговий раз поп'ють крові, як то кажуть, і все одно коридор буде працювати, тому що е, якщо в Україні немає проблем з продовольчістю, бо ми виробляємо в п'ять-шість разів більше, ніж споживаємо, тобто ми забезпечені, то по інших країнах цього сказати не можна.
Да.
По індексах голоду, наприклад, там сорок, в дві тисячі двадцять першому році кількість країн, яка була на межі голоду, сорок шість, в двадцять другому році їх більше сімдесяти.
Угу.
І там такі цифри страшенні, більше вісімсот мільйонів людей кожного року лягають спати голодними.
Да, краще не дивитися, да, але...
Це дуже все страшно.
Да, да.
І мені здається, що спираючись на всі ці маркери, які ми відслідковуємо і бачимо, ну, логіці не піддається закриття зернового коридору, тому що це буде біда е, не лише для України, а й для всього світу, які недоотримують наше зерно. Тим паче, тим паче напередодні нової збиральної кампанії.
Ну, Росія все робить для, для того, щоб розбити вщент логіку. Вона все робить так, як нелогічно.
Ну а ми все робимо для того, щоб закумулювати свої зусилля і дати відпір.
А скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки, якщо ми розуміємо, що а, зараз рекорди, да, зараз он, така погода в Одесі і області, по Україні дуже багато дощів. І а, що кажуть аграрії? У наступному році, а ми вже з вами можемо говорити про наступний рік, про плани на наступний рік. У наступному році, завдяки тому, що така погода більш-менш аграрна чи не аграрна, чи заливає їх, як зараз аграрії до цієї погоди ставляться?
Чи буде е, сезон, чи буде зерно у наступному році?
Ну, безумовно, з такою погодою у аграрного сектору настрій покращився.
Мгм.
Це все, що я можу сказати, тому що е, дощики почалися з півночі, і нарешті вони дійшли, дійшли до півдня.
Да. Угу.
Зазвичай вони майже не доходять. На сьогодні південь отримав опади.
Да.
Е, вони це отримують один раз на чотири-п'ять років.
Декілька років, да.
дев'ятнадцятий посушливий, двадцятий взагалі-то по озимих там шість і дев'ять мільярдів грошей, якщо рахувати з яровими, це майже одинадцять зби-, мільярдів е, гривень збитків.
Да.
двадцять перший був позитивним і рекордним за всю історію незалежності України.
Угу.
Такого року, я не знаю, чи буде він при нашому житті чи ні, але ми будемо, безумовно будемо сподіватися, але є прогнози, є розрахунки, все таке інше.
Буде, обов'язково буде.
І в двадцять другому році хочу сказати, що ми недоотримали опадів, ми недоотримали знову врожаю.
Да.
двадцять третій взагалі аномальний рік. В березні місяці почала кушитися пшениця і ячмінь. Такого за всю історію незалежності теж не було, тому що кущення відбувається в листопаді, переважно в листопаді.
Угу. Ну так.
А тут ми отримали це. Ну так, земла була, зима була трішечки тепла. Безумовно, аграрії отримали трішечки проблем з цього приводу, тому що збільшилася кількість і шкідників, і хвороб, тому що мороз мав зробити свою справу, але цього не сталося.
Угу.
Але сьогодні ми отак отримали дощики, і ми моніторимо щотижневе посіви, в якому вони стані. Сьогодні всі посіви на території Одеської області знаходяться в доброму стані, навіть в дуже доброму і відмінному.
Угу.
Тому ми будемо сподіватися, що аграрії отримують належним чином врожай, який вони очікують. Взагалі по Україні прогнозна цифра на січень-лютий щодо збору врожаю на двадцять третій рік, вона коливалася біля сорока-сорока п'яти мільйонів тонн зерна.
Да.
На сьогодні, отримуючи ті опади, про які ми сьогодні розмовляємо, вже е, змінюється прогнозна цифра від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти мільйонів тонн зерна.
Угу. Угу.
І це е, такий дуже позитивний маркер, який, безумовно, відображається на настрої аграрного сектору.
Так. А скажіть мені, будь ласка, ну нас же лякають. Ой, погода змінюється, екологія змінюється, все змінюється, і скоро в Україні будуть банани рости, або там нічого не буде рости, бо екологія буде така. Чи відчувають аграрії те, що ми настільки швидко змінюємося, що ми там за десять-п'ятнадцять років не будемо сіяти те, що ми сіємо зараз? Чи все ж таки не треба про це говорити, і все не так швидко, не так погано, як кажуть в засобах масової інформації, на жовтих оцих от шпальтах?
Ну, е, я ска- я відповім так, що е, і угрі- і українські аграрії, і сектор взагалі, та й держава.
Угу.
Ми навчилися вже так швидко адаптуватися до будь-яких умов.
Угу.
Страшніше, ніж е, сусідських ракет, немає нічого.
Да.
А кліматичні зміни, вони є, вони відбуваються, і ми готові на сьогодні змінюватися, змінюватися в умовах зміни клімату. На сьогодні в нас є розуміння, як ми маємо свою селекцію змінювати, які технології ми маємо впроваджувати, е, які ресурси ми маємо залучати для того, щоб ми могли працювати.
Так. Угу.
Подивіться на Ізраїль. Дуже яскравий приклад. Країна, яка е, знаходиться на пісках, яка має лише солене море, узбережжя ук- укрите е, заводами, які опріснюють воду, і вони поливають на піску і мають все.
Угу. Да.
Тому що вони мають воду, мають тепло і мають технології. А ми маємо ще в додаток чорноземи. Тому що е, на сьогодні... Е, не, не тому що, а на сьогодні ми маємо все задля того, щоб адаптуватися і розвинутися в цьому сенсі.
Да.
І в нас є меліоративні системи. Нехай вони застаріли, нехай вони там будь-які, але є розуміння.
Угу.
І в нас є дуже таке м, вигідне територіальне ага, розташування, бо ми, як Одеський регіон, маємо дві крупні прісноводні річки – Дунай, Дністер.
Розташування, да.
І навіть ми торкаємося трішечки Дніпра.
Да.
Ми маємо Чорне море, ми маємо сонце, ми маємо людський ресурс. Потрібно що тре- робити? Встати і робити.
Працювати. Да, просто працювати і жити далі.
Так,
Ну, головне все ж таки, головне, скільки б ми з вами не розмовляли, і кожного разу ми на цьому зупиняємося, що головне, щоб не було війни.
це головне.
Головне, щоб наш сусід все ж таки зупинився, займався своїми проблемами у себе на своїй землі, а нашу землю залишив нам, і ми потрошечки зможемо і меліорацію відновити, і справитися з екологією, і будемо годувати весь світ, і будемо самі їсти наш смачний хліб, наші смачні овочі, гарбузи херсонські, які, на жаль, у цьому сезоні кажуть, що їх не буде, буде не так багато, як хотілося би.
Трішечки, але буде, трішечки.
Ну, я сподіваюся, поїмо. Військові зроблять все для того, щоб привести нам а, все ж таки оцю посмішку гарбузову, і ми будемо мати ці кавунчики, і ми будемо мати помідорчики, і все будемо мати, і будемо і світу давати, і собі залишати, і жити далі, і розвиватися, бо ми ж українці.
І ментальність зміниться, і кожен українець буде, почне, а вже вже почав робити те, що він мав робити все своє життя, це цінувати своє, цінувати рідне, цінувати херсонське, одеське, українське.
Да.
І на сьогодні кримське, безумовно, без Криму нікуди.
Кримське.
Крим – це Україна, і, безумовно, він в найближчому майбутньому буде повернутий. І е, я вже бачу, ми спілкуємося з, з нашими міжнародними партнерами. І на сьогодні українське набуває, вже не було, воно вже сталося, набуло, набуло актуальності. На сьогодні світ бачить, яка Україна дійсно сильна, не лише людським ресурсом, а своїми рішеннями, своїми ідеями, своїми технологіями. І ми сьогодні, по суті, створюємо нову світову практику, якої досі не було.
Да.
І нау... для науки це такий плацдарм для роботи. Тільки бери і працюй. І я впевнена, що всі ці наші напрацювання, всі наші ці здобутки, які ми отримали в такий дуже тяжкий час, вони будуть прикладами, будуть дуже сильною практикою для всього світу.
Щоб всі побачили, як і ми, ну і брали з нас приклад.
Так, безумовно, так. Да.
На цій позитивній ноті хочу подякувати вам за те, що були з нами, за цей позитив. І сподіваюся, що і про зерновий коридор, який працює, і про зернові, і про все-все-все будемо з вами частіше спілкуватися. Тож дякую і приходьте до нас ще. До нас прийшла директорка департаменту аграрної політики Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова. Ми дякуємо їй, дякуємо вам, наші глядачі. Залишайтеся на Першому міському, тримайтеся, українці, і все буде Україна.